Григорієм Давидовським, слова і музика Григорія Давидовського. Е, з такою приміткою. Це був взагалі репертуар Українського національного хору під орудою, власне, е, Кирила Стеценка, Олександра Кошиця, е, Приходька. І це е, має таку, таку напис на авторському примірнику. Дуже е, важливий, як на мене, момент, що п'ятнадцять тисяч написано, п'ятнадцять тисяч примірників ось. Дозволяю без оплати авторського гонорару надрукувати цей гімн в кількості А двадцяти тисяч, в дужках двадцяти тисяч примірників для українських військ та народних хорів. Григорій Давидовський, тисяча дев'ятсот двадцятий рік, друге червня. Сьогодні у нас яке? Четверте. А це друге. Ось, дивіться. Отакі от штуки. Так воно збер... Неважливо. І це оборонцям України присвячено великому патріоту України Симону Петлюрі.
Слава вам, браття, лицарство відважне, що захищаючи нашу країну від кровожерних її ворогів, в жертву приносите все за вітчину. Скільки вже крові пролито безцінної, скільки загинуло наших братів. Плаче і стогне народ наш нещасний під тягарем цих жорстоких катів. Плаче і стогне народ наш нещасний під тягарем цих жорстоких катів. Слава вам, друзі, лицарство прекрасне, що несете нам свободу і щастя, слава безсмертна заплатою буде вас Україна повік не забуде. Слава, слава, слава!